Знаєте, дуже багато людей, невіруючих, на рівні світових правителів, такі як ООН, вони будують бункери, будують ковчеги спасіння, переліт на Марс також готується. І до чого це все йде? Те, що невіруючі люди, вони готуються, як вони кажуть, до судного дня, до апокаліпсису. А віруючі, вони просто живуть в ілюзії, нам би якісь штори, аби купити класні, нам би ремонт зробити. Мені немає часу на те, щоб вивчати Біблію, мені немає часу помолитися, мені немає часу на Бога, в мене на першому місці там якийсь бізнес, ремонт і різні задачі. Але Господь сказав, що це все буде. І дуже страшно стає тоді, коли подивився там новини і готують оці бункери підземні, і та квартирка коштує тисячі доларів чи мільйони доларів. І в тебе немає ні квитка, немає тих ні грошей. І що робить просто, що робить простій такій людині, яка не має фінансів? Але Бог каже, що призовіть ім'я Господнє, той спасеться. Бог кличе до свого дому, Бог кличе кожного. Він хоче спасти кожну людину, але в людини є вибір, чи людина буде гнатися і спасати своє тіло, чи вона буде спасати свою душу, проповідуючи, віддаючи своє життя і свої ресурси для служіння Богові. І є такі вулкани, кальдери, навіть вчені не знають, коли вони можуть вивернутися просто. Вони не знають, що буде відбуватися на землі. А в книзі Апокаліпсису, в Біблії, в книзі Об'явлення це все написано, те, що земля і всі діла на їй погорять. І ці вулкани, які сімсот кілометрів в одну сторону, двісті в іншу і п'ятнадцять телевеж вниз. І це все лава, це все магма. Вона вивернеться в будь-який момент. І на це на прикладі Єлоустоуна у Америці. І дуже страшно, що люди, які вірять в Бога, вони нічого не роблять. Вони ходять дивитися кіно. Тому ми зараз живемо в кінці часів. Час язичників закінчується і скоро почнеться шоста печатка апокаліпсису, буде великий землетрус. І ці всі вулкани, вони будуть вивернуті. І це буде дуже страшно, бо хтось думає, що можна спастися в тому бункері. Без Бога ніхто не може спастися. Тому я вас запрошую вивчати Біблію на курс Слово Боже.